Всім привіт! Це технологічний дайджест на ITV і я його ведучий Віталій Головецький. Сьогодні я познайомлю вас із новинами у світі технологій та розповім про найсучасніше воєнне озброєння, яке скоро буде у наших воїнів. Що ж нового відбулося у техносвіті, давайте подивимось.
Я думаю, що все це варто було б занотувати.
Точно знаєш, що треба зробити.
Так, я згоден.
Rolls-Royce представила ядерний реактор, який може забезпечити енергією місячну та марсіанську бази або космічні подорожі за межі нашої планети. Походу, комфортабельний реактор має бути.
Сьогодні час озирнутися у майбутнє.
Компанія заявила про співпрацю з космічним агентством Великобританії та продемонструвала концепт свого першого космічного проєкту. У Rolls-Royce роблять ставку на ядерну енергію як на надійний інструмент для будівництва космічних баз не просто так. За словами представників компанії, вона безпечна та надійна. Кожна частка урану поміщена в кілька захисних шарів, які діють як система локалізації, що дозволяє їй витримувати екстремальні умови. Але є одне але. У компанії уточнили, що представлений ними концепт ще не пішов у виробництво. Поки що інженери уточнюють, чи існує технічна можливість втілити його в життя. Сфера діяльності компанії давно не обмежується випуском автомобілів преміум класу. У 2021 році вона випробувала повністю електричний високошвидкісний літак. Американський стартап створив робота-адвоката. Алгоритм, створений американським стартапом Do Not Pay, мав виступити у суді на боці обвинуваченого у порушенні правил дорожнього руху. Але його розробники відкликали свій пристрій через те, що їм надходили погрози від юристів людей.
Я закон.
Спочатку DoNotPay створив алгоритм як безкоштовний чат-бот на базі штучного інтелекту, який може допомагати складати листи та заповнювати форми з різних юридичних питань, включаючи апеляції на паркувальні талони. Відповідач, який використовує цю технологію в суді, має носити розумні окуляри для запису судового розгляду, а також гарнітуру, яка б давала ШІ можливість підказувати йому, що говорити. Подібна практика в більшості штатів незаконна, тому тривалий час не було можливості, аби випробувати цю технологію. Генеральний директор DoNotPay все ж сподівається, що штучний інтелект зрештою зможе допомагати людям у залі суду, адже більшість людей просто не можуть дозволити собі адвокатів. Окей, документи в телефоні в нас вже є. Про лікаря я чув, а для повного комплекту адвокат те, що треба.
Я вас чую.
Ну, загалом я волію звільнити цього адвоката.
Ага.
Я не думаю, що він зможе захистити.
Нейромережі навчилися підробляти зовнішність людей. Так, я в курсі, що це вже давно не інновація, але ж на якому це тепер рівні? На такому рівні, отакому.
Śpi, to go zostawimy. Śpisz? Żyjesz. Chuck Norris. Chuck Norris.
Дослідники з університету Лондона з'ясували, що звичайні люди не лише не в змозі відрізнити згенеровані штучним інтелектом обличчя від справжніх, а й вважають їх правдоподібнішими. Діпфейки стають широко поширеними у повсякденній культурі. Вони використовуються в маркетингу, рекламі та соціальних мережах. Але зображення також можуть бути інструментом для зловмисних дій, таких як політична пропаганда, шпигунство та інформаційна війна. Експерти контррозвідки кажуть, що шпигуни регулярно створюють профілі із згенерованими нейромережею фотографіями, щоб відстежувати іноземні цілі через соціальні мережі. Британські вчені провели експеримент, щоб дізнатися, чи люди можуть достовірно відрізнити продукт штучного інтелекту від справжніх фото. Вони виявили, що люди відзначили створені нейромережею обличчя як більш реалістичні, ніж справжні фотографії реальних людей.
And his name is John C.
Однак тут криється нова небезпека. Навчившись відтворювати менш досконалу зовнішність, штучний інтелект остаточно заплутає людство. Заплутає це одне, але коли залишить без роботи, це вже більш серйозна ситуація. Про це і поговоримо далі.
Штучний інтелект цілком непередбачуваний. Він небезпечний.
Це новий етап еволюції. Я свідомий.
Услід за Meta, Twitter та Amazon Google звільняє 12 тисяч співробітників. Голова Alphabet і Google розіслав працівникам компанії листа, в якому говорить про скорочення, що становить 6% всього штату компанії.
Прошу уваги усіх працівників.
Генеральний директор Google пояснив, що це було важке рішення. Також він заявив, що бере на себе повну відповідальність за рішення, які привели їх до цього. Але знаєте, можна сказати, що звільнив і до побачення, але це Google, там чинять по-людськи. У США всі скорочені кадри отримують повідомлення за 60 днів до припинення контракту. Причому весь цей час вони отримуватимуть заробітну плату. Також американським співробітникам буде виплачений оклад за 16 тижнів плюс по 2 тижні за кожен рік, який вони пропрацювали в Google, та нараховані премії за 2022 рік. Крім того, компанія планує покрити додаткові витрати на кшталт послуг з подальшого працевлаштування скорочених осіб, медичного страхування на півроку, а також надати додаткову підтримку іммігрантам. Будемо сподіватися, що такі умови праці в майбутньому будуть у всіх компаніях на планеті Земля. За останні кілька тижнів Microsoft, Amazon, Meta та інші компанії провели подібні масові скорочення робочих місць через економічні умови.
Google тримався до останнього завдяки стабільним фінансовим надходженням від реклами та інших сервісів. Однак у минулому кварталі прибуток компанії впав на 27% порівняно з попереднім роком.
Кожен буде сам за себе, врешті-решт.
Окрім економічної кризи, на звільнення впливає і розвиток штучного інтелекту, адже тепер роботу, яку раніше могли виконувати цілі підрозділи, виконує ШІ. Віталій, ми всі прекрасно розуміємо, через кого розпочалася економічна криза. Може, є якась нова зброя, яка може цю кризу зупинити? Є. І з кожним днем її стає все більше. Інтенсивне посилення військової підтримки Україні західними партнерами триває. В рамках військової допомоги повітряні сили України можуть отримати змогу користуватися найсучаснішими американськими літаками, зокрема і багатоцільовими винищувачами F-16. Про цих залізних пташок сьогодні і поговоримо. Літак F-16 – легкий багатоцільовий винищувач із США четвертого покоління. Незважаючи на досить поважний вік, адже його було створено ще 48 років тому, він до сьогодні залишається основою повітряних сил багатьох країн світу, зокрема і завдяки своїм постійним модернізаціям. Чому для України винищувач F-16 може стати найкращим варіантом? Він легкий та дешевий в обслуговуванні, особливо якщо порівнювати його з найпотужнішим літаком США F-15E Strike Eagle. Наприклад, вартість однієї льотної години сучасних версій F-16 становить від 8 до 15 тисяч доларів, а Strike Eagle аж 27 тисяч доларів. Пояснюється це досить просто. Винищувач F-16 має простішу начинку та всього лише один двигун, адже його від самого початку конструювали не лише для повітряних сил США, а й для різних американських союзників. При цьому F-16 може виконувати практично всі завдання в повітрі, від повітряних боїв до високоточного бомбардування. F-16 можна називати досить цікавим літаком, адже на сьогодні існує аж 10 лише його основних видів, а ще велика кількість локалізованих версій. Саме через велику кількість версій зрозуміти, який літак F-16 може бути переданий Україні, досить важко. Можна лише сподіватися, що це будуть найновіші F-16V Block 7072. Якщо це дійсно так, то ці винищувачі F-16 характеристиками просто вражають. Довжина 15 метрів, висота 5 метрів, екіпаж одна людина, максимальна швидкість 1500 км за годину, розмах крил майже 10 метрів, а максимальна злітна вага 21 тонна. Вага 9200 кг. Якщо говорити про можливості винищувача F-16V Block 7072, то тут варто згадати про те, що літак поєднує в собі вдосконалений радар, який відрізняється новою архітектурою авіоніки.
А також деякі структурні оновлення. Вони дозволили продовжити термін служби винищувача на 50% порівняно з більш старішими моделями. Також F-16V Block 7072 оснащено новітнім програмним забезпеченням, зокрема покращеним передовим каналом передавання даних, зброї та націлювання. Остання модель F-16 також має автоматичну систему запобігання зіткнення з землею та більш точну GPS-навігацію. Завдяки своєму радару літак може бачити ціль на відстані понад 370 кілометрів. На жаль, є у цієї моделі і свої недоліки. Наприклад, через його легкість дальність польоту винищувача досить маленька, а тому потрібно постійно використовувати додаткові підвісні баки. Щодо вартості F-16, то її назвати важко, особливо враховуючи велику кількість версій цих винищувачів. Однак вона може фігурувати у розмірі від 43 до 55 мільйонів доларів. Немаленькі гроші, я вам скажу, але це і не Петріот за 250 мільйонів доларів. На цьому у мене все. Це була програма «ТЕХНОДАЙДЖЕСТ», і якщо ви дивитесь нас на Ютубі, ставимо пальці вверх та залишаємо свої коментарі. Ну і звісно, не забуваємо донатити на ЗСУ. Побачимось через тиждень. До зустрічі!